Доброго ранку, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. І сьогодні в мене буде домашня барахолка. Ось такий розпродаж чашок, чашки-гіганти, чашки для кави, кому що потрібно. Гарний посуд, як і для колекції, так і для користування. Багато хто збирає чашки-гіганти, я теж, наприклад. І ось що я вам можу запропонувати. Ось така велика чашка з'явилася, чашка-бульйонниця. Вона така важкенька, об'ємна, на чотириста п'ятдесят мілілітрів, деколь, і це наш рідний полтавський завод виготовляв. Товстий фарфор, вона така добротна, можна для чаю, можна для бульйону, тобто буде добре зберігатися тепло. Ціна буде двісті гривень. Є ще отака чудова чашечка, вона на триста мілілітрів, і тут деколь ось такі вишні. Цвіт вишні в гарному стані, клеймо полонне. І ціна цієї чашечки буде сто п'ятдесят гривень. Ось така ще, ну тут як аерографія трішки є, теж гарна чашечка. Це довбиш, ось вам так покажу клеймо. Така начебто звичайна, але дуже затишна. Горошок завжди затишно виглядає. Ось така чудова чашечка сто п'ятдесят гривень. Ось ця ще є така незвичайна форма. Тут і позолота є, листочки, гілочки на триста п'ятдесят мілілітрів. Клеймо Полтавського заводу сто п'ятдесят гривень. Ціни досить помірні, невисокі, то можна буде і придбати. Ось така гарненька з букетиками, це теж деколь на чотириста мілілітрів, і це Київський завод. двісті гривень буде коштувати ця чашка. Гарна, велика. Кому сподобається, то пишіть. Також ще в мене є три отаких чудових чашечки. Це, я кажу, вони такі мені схожі, як з реклами кави Нескафе. Новенькі, в гарному стані, клеймо нашого заводу по сто гривень. Так, досить оригінально вони виглядають. І ось це частинка сервізу до сніданку. Тут такий ніжний деколь, з обох боків квіти, люстр. Новенькі ці предмети. Була і масляничка, але її придбали, залишилися три чашки та молочник. Гарненькі такі вони, ці предмети. І молочник покажу. Ось такий, хто любить, збирає.
Красунчик просто, просто гарненький такий. Молочник сто п'ятдесят гривень, чашки по сто теж. І кажу, вони новенькі в новому стані. От такі гарні предмети, гарний посуд. Кому що сподобалося, то пишіть під відео або у Viber. Я залишу свої контакти. Буду рада вам допомогти. Гарного, тихого дня. На все добре. До скорої зустрічі!